Доброго ранку, малята! Що за диво, весь лісок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в лісок прийшла зима. Малята, незабаром Новий рік. А ви знаєте, що звірята також чекають на свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Білка принесла горішки, їжачок гриби та шишки, ведмежатко пряники та смачні медяники. Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла. Ми сьогодні з вами також будемо робити ялинку. Для цього нам потрібно цвітна бумага, стовбур, трикутники різного розміру, різнокольорові кульки. Беремо спочатку трикутник найбільшого розміру і змащуємо його клеєм. Змащувати клеєм будемо білу сторону. Відступаємо трішки і наклеюємо трикутник, рівняючи його по стовбуру. Не забуваємо примакати серветкою, прибирати зайвий клей. Беремо трикутник меншого розміру, також намащуємо його. І прикладаємо наверх нижнього трикутника. Беремо найменший трикутник, також змащуємо його. Це буде верхівка нашої ялинки. Так. Тепер нам її треба прикрасити. Беремо нашу прикрасу і намащуємо клеєм. А ми прикрасимо верхівку нашої ялиночки. Тепер буду прикрашати кульками ялинку. Також беремо кульку, змащуємо її клеєм. І приклеюємо. Не забуваємо, малята, змакувати серветкою, забирати зайвий клей.
Малята, подивіться, будь ласка, яка гарна у нас ялиночка вийшла. Різнокольорові кульки її прикрашають. Цю ялиночку я хочу подарувати зайчику. У мене є такий зайчик, я зараз його також намащу клеєм. Отож, подивіться, у мене вийшла ялиночка для маленького зайчика. Я чекаю, малята, на ваші ялиночки. Пришліть мені, будь ласка. До побачення, малята. До нової зустрічі. Щасливого вам Нового року!